Лука чотири, шістнадцять, двадцять два. І прибув він у Назарет, де був схований, увійшовши своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і став, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо він мене помазав. Послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий». А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: «Сьогодні збулося це писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з уст його, і говорили: чи ж він не син Йосифа? Чи знав Ісус від народження, що Він Бог? Чи, може, Він пізнав правду про себе поступово у міру дорослішання? Чи в дитинстві він полегшував собі життя, користуючись перевагами Бога, чи ніколи ними не користувався? Суперечка про це особливо палка на початку християнства і з часом вщухла, але її далеке відлуння досі чутно. У світі Євангелія наша реакція на такі дискусії повинна бути цілком однозначною. Все, що нам потрібно зробити, це відповісти на запитання. Чи Ісус був справді і уповні людиною? Якщо так, то Ісус, як і кожна людина, потребував освіти і виховання. Згодом Він почав розпізнавати свою божественну гідність. Безсумнівно, допомогли йому мати Марія та опікун Йосиф. Ні, він ні рідні не хизувалися його божественністю. За велінням Бога він приховав цей факт від інших, щоб звільнити людство від впливу сатани. Я вірю, Ісусе, у Твою людськість і Твою божественність. Ти є моїм Господом. Амінь.